Марія Петрівна зараз там дитину. Червоний, червоний. Настя, не сідай, Кароліна ні.
Тримай.
Кароліна, Настя. Будьте тут. Сядьте на лавочку, посидіть трошки, посидіть. Марта, де твоє пальтішко? Ви його знімаєте.
Чого він закритий? Я червоний. Я не буду.
Я тебе знімаю. Я знімаю скрита камера. <laughs> У нас такий Андрюха, він в Києві у нас на залізниці дитячій.
Що там, Миколаївна?
Не тільки на залізниці дитячій.
Давай.
Там все добре?
Так. Давай жовте.
Давайте біле. Ой. Біле.
Розстало мене? А що я тоді з'їв? Біжи мені за зуби?
Прекрасно.
Добре. Котрий раз ти їдеш уже?
Дев'ятий.
Я Андрій, я працюю на, на дитячій залізниці вже майже чотири роки. Це був перший рейс в цьому році. Ми сьогодні відкрили е, сімдесят третій сезон поїздок на Львівській дитячій залізниці. Я бажаю всім добра, злагоди, миру і, головне, віри в перемогу.